Весна – це найгарніша пора року, коли вся природа прокидається, все починає квітнути, рости. Давайте пригадаємо вже знайомі вам квіти. Проліски, підсніжники, фіалки, крокуси, тюльпани. А також, малята, квіти можуть рости не тільки на землі, а й на деревах. Подивіться, яке гарне велике дерево. На ньому багато квітів жовтого кольору. Це дерево називається мімоза. Мімоза – рослина, яка відома своєю ніжністю та духмяним запахом. Ця рослина є символом весни та дарує людям радість своєю красою, символізує любов та дружбу. Пропоную вам намалювати ці чарівні квіти у вазі. Для роботи нам потрібні фарби, жовто-гаряча, жовта, дві жовтих фарби, зелена і дві сині фарби. І, звичайно, білий колір, для того, щоб могли змішати фарби, зробити інший відтінок. Давайте зразу приготуємо фарбу. Додамо білого кольору в жовту і трошки в синю фарбу. Макаємо пензлик в водичку, перемішуємо нашу синю з білою фарбою. У нас виходить блакитний колір. Вимиваємо пензлик і змішуємо гарненько жовту з білою фарбою, щоб вона була світла-світло-жовтого кольору. Це нам потрібно для наших квіточок. У нас вийшла фарба світло-жовтого кольору. Миємо гарно пензлик і відкладаємо в сторону. Нам для роботи ще потрібно тонований папір сірого кольору взяла ось такі ватні палички, які я склеїла скотчем. Бачите, два пучечка водичка, пензлик товстенький, пензлик тоненький. Спочатку ми малюємо вазу, в якій будуть стояти наші квіти синім кольором. Починаємо малювати вазочку синім кольором. Спочатку малюємо її і зафарбовуємо гарненько-гарненько, набираємо фарбочку. Ось так, повністю все. Підрівнюємо, щоб було рівнесенько. Вазочка у нас стоїть, малята, на столі обов'язково. Зараз ми намалюємо вазочку, зафарбуємо і намалюємо лінію стола, щоб вазочка ж не може літати.
Ось так. І тепер беремо блакитний колір і малюємо ось таку лінію. Блакитна скатертина на столі. Гарненько, рівненько малюємо. Так, ще трошки підмалюємо вазочку, щоб вона з цієї сторони зліва була трошки темніша. Ось так наводимо лінію гарно. Бачите, вона темніє з цієї сторони зліва. А справа малюємо блакитним ось такі мазочки. Бачите, які? Це світло попадає з правої сторони на нашу вазочку. От вона і готова. Тепер ми беремо пучечки наших ватних паличок, вмикаємо жовту гарячу фарбу і малюємо гілочки нашої мімози, як ви забажаєте. Я малюю ось так гілочки. Бачите, як вони виходять? У мене виходить сім гілочок з жовто-гарячим кольором. Ось так. Тепер я серветочку беру, складаю, прикриваю кольорову сторону, а другою стороною беру жовтий колір. І роблю ось такі штамповочки такими кружечками зверху жовтим кольором. Ось так зробили гарненько. Діти, внизу ми також робимо такі кружечки жовтого кольору, бо квіти мають у нас, бо наші квіти осипаються потихеньку на стіл. І виходить ось така краса. Ось так. Тепер ми беремо інший пучечок наших паличок, макаємо водичку трошки і беремо світло-жовтий колір. І наносимо зверху на наші квіти. Ось так гарненько, не забувайте на скатертинку також нанести такий колір. Ось так. Також прикриваємо кольорову сторону і беремо тепер білу фарбу, але зовсім трошечки, щоб підчеркнути наш колір. Ось так потихеньку наносимо білою фарбою наші квіточки. І виходить дуже гарна кольорова гама.
Беремо пензлик і малюємо зеленим кольором листочки. Давайте так між квітками. Листочки малюємо, пригадуйте, як ми малювали ялиночку, ось такими мазочками. Малюємо там, де нема квітів, щоб квіти трошки ще підсохли, не розтеклися наші фарби не змішалися. Тому потихеньку не поспішайте. З усіх сторон між квітами малюємо листочки. Домальовуємо листочок угорі ще один. Ось так, дивіться. Якщо потрібно ще десь підмалювати, додати листочок, продлити його, то робимо це. Посередині проводимо, може, жилочку ще, додаємо фарби кольору. Ось і готові наші квіти у вазі.
Подивіться, який гарний букет мімози вийшов у мене. З задоволенням подивлюся на ваші роботи.